Деревину з Чернівецької області експортують в Є С та країни Близького Сходу. Аби вивезти продукцію за кордон, підприємцям слід пройти певну процедуру. Що таке фітосанітарний контроль та хто його проводить, дивіться далі. Наразі на Буковині функціонують чотири державні лісгоспи – Чернівецький, Берегомецький, Путильський та Сокирянський.
Ці підприємства є основними, які продають сировину для підприємців для виготовлення вже готової продукції на експорт. І вони також являються експортерами своєї продукції. Вони заготавлюють ліс, частково переробляють і також сировину продають для приватних підприємців.
Аби отримати дозвіл на експортування продукції, підприємці зобов'язані пройти фітосанітарний контроль.
Ми проводимо фітосанітарний контроль деревини і всієї продукції рослинного походження також. Відбираються зразки продукції, відправляються в лабораторію, де проводиться ентомологічна, бактеріологічна, гельмінтологічні експертизи. Для того, щоб отримати дозвільний документ для експорту, потрібно просто написати заяву і сплатити платні послуги.
За словами Андрія Герасима, експорт деревини з Чернівецької області спрямований у велику кількість країн.
Це і Португалія, Італія, Іспанія, Румунія, Польща, Чехія, Болгарія також, країни Близького Сходу, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, також навіть В'єтнам.
Отож кожен повинен дотримуватись міжнародних стандартів щодо перевезення вантажів, адже вимоги спрямовані насамперед на недопущення ввезення та розповсюдження карантинних організмів. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.